Ще вчора тут вирували народні протести через стрімкий обвал курсу гривні, а от сьогодні вже пусто. Хоча насправді саме зараз голова Нацбанку Гонтарева заподіює економіці України куди більшу шкоду. Національний банк перейшов на бік Кремля та своїми діями допомагає російським державним банкам, банкам країни-агресора. Банками, якими безпосередньо керують Путін та Медведєв, які вже захопили п'ятдесят відсотків української банківської системи. Просто уявіть, завдяки героїзму української армії проросійські сепаратисти контролюють лише сім відсотків нашої території. А ось дякуючи Гонтаревій, російські державні банки контролюють п'ятдесят відсотків наших з вами фінансових операцій. Та ще й російській армії допомагають. Історія зради національних інтересів та можливі наслідки російського фінансового вторгнення. Далі в програмі.
Російські гроші у крові. Україну охопили протести. Банківський фронт російської окупації вже завтра може стати справжнім колапсом.
Мы на это глаза закрывать не будем.
З часу окупації української території українські банки з російськими грошима і досі продовжують працювати. І більше того, частка банків з російським капіталом в Україні сягла піку.
Я знаю об этом, мы недавно только что обсуждали это с правительством.
Близько одного мільйона вкладників мають.
Експерти хапаються за голову. Національний банк просто закриває очі на очевидну проблему.
Наприклад, виявляється, що е, наша залізниця українська тримає кошти в російському державному банку. Ну, це маразм з моєї точки зору. Ну, ми в стані війни. війни. Завтра е, ви ж не можете гарантувати, що Путін завтра не попреться сюди е, війною на нас справжньою по всьому фронту. Він виключить елементарно, він виключить повністю цю залізницю. Він може припинити, він може вивести ці кошти, він може позбавити, там, там вже люди обслуговуються, пенсіонери обслуговуються.
Поки українські банки закривають, російські капіталізуються без жодних проблем. І тим самим лише збільшують вплив своїх важелів на українську економіку.
Сейчас также российские банки покупают другие банки, причем без подтверждения капитализации.
З десяти найбільших банків України чотири із російським капіталом. Це приблизно тридцять відсотків усього банківського сектору України.
Задля цього українські дочки російських банків навіть вже змінюють назви, більш подібні до українських, щоб люди навіть і не подумали, що несуть свої кровні до банку окупантів.
І не має значення тут, чи він приватний, чи він державний. Ви знаєте, вільних олігархів в Росії, які не підпорядковуються Путіну? Нема такого. Що скажуть, то й будуть робити тут.
У Верховній Раді навіть розробили законопроект щодо застосування персональних санкцій проти осіб, які створюють реальні або потенційні загрози національним інтересам, національній безпеці, суверенітету і територіальній цілісності України. Серед санкційованих організацій і російський Сбербанк.
Якщо подивитися на те, що відбувається, то мобільні мережі, банківська система, все це, крім всього іншого, ще й величезна база даних. Тому що банки чи мобільні оператори, чи інші підприємства, які мають мережі, мають інформацію про кожного громадянина України, про його фінансовий стан, про його спроможність, мають вплив на кожного громадянина України.
Та законодавці переконують, законопроект штучно блокують. А все тому, що інтереси Кремля лобіюють у самому ж Нацбанку, який вже давно перетворився на неофіційну філію російського Сбербанку. Це доводять і нещодавно оприлюднені матеріали розслідування. Виявляється, до приходу в ен бе у Валерія Гонтарева була бізнес-партнером заступника голови Зовнішторгбанку, а саме ве те бе банку Юрія Соловйова. Через компанію Гонтаревої вони робили непоганий бізнес. І, судячи з усього, теплі стосунки лише поліпшилися.
Вона займалася продажем активним активів українських у співпраці з російськими олігархами, з крупним російським бізнесом, з російськими банками. Очевидно, ці зв'язки збереглися. І, очевидно, зараз вони продовжуються.
Серед її гарних знайомих нещодавно помітили й голову російського Внешекономбанку Сергія Горькова. За інформацією джерел, саме з ним наприкінці минулого року пані Гонтарева і проводила неофіційні переговори про продаж українського банку. За даними журналістів, депутат Ігор Луценко навіть направив запит до ес бе у з проханням перевірити інформацію.
Это не приводит нашу страну ни к экономическому росту, ни к стабильности финансовой системы.
Це не вкладається в голові, але громадянський чоловік заступниці Гонтаревої Андрій Рожок теж пов'язаний з російським капіталом. Він очолює правління російського Промінвестбанку. У тому ж Промінвестбанку донедавна працювала і Наталія Дегтярова. А сьогодні вона вже директор департаменту банківського контролю ен бе у.
Поверьте, я про так называемый план Ч в случае начала военных действий не говорю. Он у нас есть.
Нещодавно у мережі були оприлюднені аудіозаписи, на яких людина з голосом пані Рожкової обговорює з представниками російського В Т Б банку Константином Вайсманом пропозицію забути про перевірки його банку.
НАБУ має намір розпочати розслідування стосовно заступниці глави Національного банку Катерини Рожкової.
Це як інакше як словом саботаж не назвеш.
Експерти переконують, зв'язки правління Ен Бе У з російськими банками настільки тісні, що таких прикладів можна знайти ще багато.
Украина может ввести соответствующие санкции и полностью вообще заморозить активы банков с российским капиталом. Было бы желание.